Чому все помутніло враз, чому дихати важко стало так? Позаду рибам так прекрасно, так чому мені тут так погано? Може, все діло в куполі, бо морським істотам треба будь в воді. Мені це не треба, мені це не треба. Мені це треба! Стій, дай мені хоч трохи води, не вмів все ж я дихати, зміг би так померти. Не заважає нічого дати води мені. Станція ти мені не дасть кожної секунди дихати важче, не заходив би я сюди краще. Зрозумій те, що в тебе в руках єдиний мій спосіб вижити. Та якби не просив, не зрозумів би ти. Пару метрів від неї залишитись мені. Та, здається, залишилось хвилини свої лічити. Осилити ці пару кроків і тоді нікуди тобі іти. Очі мої висушені, хочу я пити, бо вода це є життя. Мені це не потрібно, казав тоді я, то змінило, що коли в очах стало якось пусто. Купол закритий, треба вибратись якось. Все досить тепер, досить толерантності. Бігти час. Стій тобі не втекти, тільки як тебе дожену, тоді зможу нарешті водою насолодитись. Та з кожним рухом чомусь почина мутніти в очах. Та важко бігати, я не встигаю, не встигаю тебе спіймати. Не добіжу, мабуть, бо зневоднений я. Та ловити все ж тебе пора. Іди сюди!